Хочете уникнути укусів комарів? Відійдіть від пива. Фактор комарів, як ваш спосіб життя впливає на привабливість кровососів, і що з цим робити? Літо в самому розпалі, і разом з приємними теплими вечорами і активним відпочинком приходить і небажаний гість – комар. Їх настирливі укуси здатні зіпсувати навіть найромантичніший пікнік або ночівлю на природі. Але чи замислювалися ви коли-небудь, чому одних людей комарі обходять стороною, а інших переслідують, немов за ними женуться? Виявляється, справа не тільки в запаху тіла або групі крові. Недавнє дослідження, проведене на музичному фестивалі Lowlands в Нідерландах, пролило світло на несподівані фактори, що впливають на комариний фактор, то, наскільки привабливі ви для цих кровососів. Ідея провести таке дослідження на фестивалі, на перший погляд, здається божевільною. Але давайте подивимося правді в очі: фестиваль – це ідеальне середовище для збору даних про поведінку людей в умовах, близьких до природних. Тисячі людей, що зібралися в одному місці, це колосальне джерело інформації про те, як різні фактори способу життя впливають на те, наскільки ви смачні для комарів. Я, як людина, регулярно проводить час на природі і страждає від укусів комарів, завжди задавався питанням, чому одних мене залишають у спокої, а інших атакують цілі рої. Я спробував масу репелентів, але ефект був тимчасовим. Тоді я почав звертати увагу на свої звички та спосіб життя. І знаєте що? Я почав помічати закономірності. І ось, несподівано для мене, натрапив на звіт про дослідження, проведене на фестивалі Lowlands. Вчені, використовуючи досить креативний підхід, лабораторія прямо на фестивалі, виявили, що на привабливість комарів впливають такі фактори, як вживання пива, куріння конопель, сон поруч з іншою людиною і навіть використання сонцезахисного крему. Пиво та комарі – дивний зв'язок. Результати дослідження показали, що любителі пива приблизно на сорок чотири відсотки більш привабливі для комарів, ніж ті, хто утримується від цього напою. Спочатку це здається абсурдом. Але подумайте про це логічно. Пиво містить вуглеводи та дріжджі, які, ймовірно, виділяються через шкіру та приваблюють комарів. Це як солодкий нектар, який вабить цих кровососів. Я особисто помітив, що після вечірки з пивом мене просто атакують комарі. Це стало для мене підтвердженням теорії. Каннабіс і сон – ще два фактори. Зв'язок між вживанням канабісу і привабливістю для комарів теж виявився цікавим.
Вчені припустили, що канабіс може впливати на температуру тіла і виділення запахів, роблячи людину більш привабливою для кровососів. А сон поруч з іншою людиною, ймовірно, посилює виділення феромонів, які приваблюють комарів. Сонцезахисний крем – несподіваний союзник. Але найдивовижнішим відкриттям стало те, що сонцезахисний крем, навпаки, відлякує комарів. Ймовірно, хімічні речовини, що містяться в сонцезахисних кремах, маскують запах людини, роблячи його менш привабливим для кровососів. Я завжди користувався сонцезахисним кремом, і, можливо, саме це і пояснює, чому мене комарі обходять стороною. Що робити, щоб не стати обідом для комарів? Отже, що ж робити, щоб захиститися від цих настирливих комах? Виходячи з результатів дослідження та мого особистого досвіду, я можу дати кілька порад. Обмежте вживання алкоголю, якщо ви збираєтеся на природу, краще утриматися від пива або хоча б обмежити його кількість. Уникайте куріння канабісу, якщо ви не хочете стати обідом для комарів, краще відмовитися від куріння. Спіть окремо, якщо у вас є можливість, спіть окремо від свого партнера, щоб уникнути виділення феромонів. Використовуйте сонцезахисний крем, це ваш найкращий союзник у боротьбі з комарами. Носіть одяг з довгими рукавами, це найпростіший і найефективніший спосіб захистити себе від укусів. Використовуйте репеленти, звичайно, не варто забувати про традиційні засоби захисту, таких як репеленти. Але пам'ятайте, що вони працюють лише тимчасово. Важливо пам'ятати. Дослідження, проведене на фестивалі Lowlands, є лише попередніми даними. Вчені визнають, що результати можуть бути не зовсім репрезентативними, оскільки учасники дослідження – це, в основному, любителі походів і фестивалів. Однак, навіть незважаючи на це, результати дослідження дають цінну інформацію про те, як спосіб життя впливає на привабливість комарів. Мій особистий досвід. Я завжди був скептично налаштований щодо таких досліджень. Але результати дослідження на фестивалі Lowlands змусили мене задуматися. Я почав аналізувати свої звички і спосіб життя, і виявив, що багато з них дійсно впливають на те, наскільки я привабливий для комарів. Наприклад, я помітив, що після вечірки з пивом мене просто атакують комарі. І це дійсно підтверджує теорію вчених. Я також помітив, що після використання сонцезахисного крему мене комарі обходять стороною. На закінчення. Боротьба з комарами – це постійний процес. Але, знаючи, що впливає на привабливість для цих кровососів, ви можете приймати більш усвідомлені рішення і захищати себе від укусів.
Не пийте пиво, не паліть траву, спите окремо і використовуйте сонцезахисний крем. І тоді, можливо, комарі обходять вас стороною. І пам'ятайте, що найголовніше – це насолоджуватися природою і не дозволяти комарам зіпсувати вам настрій. Адже літо – це час для пригод і нових вражень. А комарі – це всього лише невелика перешкода на шляху до них.